Всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами бусина Дзі Дракон у браслеті з чорного обсидіанту, який підсилює енергетику людини, удачу та здоров'я. Обсидіант – камінь для тих, хотів би вигадати трусичність, навчитися битися за своє щастя. З обсидіантом-талісманом Бусина Дзі Дракон у браслеті простіше прийти до діля з проханням про підвищення канали, поліпшення умов праці, легше досягнути позитивної відповіді, з ним простіше відстояти своє право. І якщо людина відчуває, що вона заслуговує цього, то обов'язково ця бусина Дзі допоможе людині. Східний дракон – це сприятливе створіння, яке має велику творчу силу. Різні зображення китайського дракону вперше з'явилися з часів неоліту приблизно в V тисячолітті до нашої ери. По суті, це був один з найбільш ранніх образів символів людства. Дракон має невловну приховану природу та може змінювати свій вигляд за власним бажанням. Він може стати невидимим, зменшується до розмірів личинки тутового шовкопряда або зробити своє тіло величезним, що заповнює все небо. Обсидіан в бусині Дзі у браслеті корисно мати людям, які навіть ліниві і не хочуть щось робити в своєму житті. Тому необхідно обов'язково мати собі такий браслетик, тому що він буде давати вам силу, силу Марса планети. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по ссылці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки, діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо! Па-па!